Привіт, дітки! А зараз ми з вами відгадаємо цікаві загадки. Ми говоримо, вона тече. Ми говоримо, вона грає. Вона завжди біжить вперед, але нікуди не тікає. Вода. З неба падають зимою і кружляють над землею легкі пушинки, білі сніжинки. З висоти великої зриваючись, грізно він реве і, розбиваючись об каміння, піною встає. Водоспад. З нього вода не п'ється, тому що не смачна, і гірка, і солона. Кругом вода, а з питвом біда. Хто знає, де це буває? Море. Трохи тремтить на вітерці стрічка на просторі, вузький кінчик в джерелі, а широкий море. Річка. Він без рук, без ніг, землі пробитися зміг. Нас він влітку і у спеку крижаною напуває водою. Джерело. Забралася на карниз, ніс повісила вниз, на ніч сльози ховає, а на сонце плаче. Бурулька. Не вода, не суша, на човні не пропливеш і ногами не підеш. Болото. Вранці намисто заблищали, всю траву собою заткали, а пішли шукати їх вдень. Шукаємо, шукаємо, не знайдемо. Роса. По морю йде, йде, а до берега дійде, тут вона і пропаде. Хвиля. Холод на місто опустився, і весь світ змінився на краще, і вся вода, що текла, тепер прозоріша скло. Лід. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. Град. Дякую, малята. До наступної зустрічі.